Maybe I'm better off without you. It's just something about you I just can't figure out. I really hope that I'm wrong. Maybe I'm better off without you.
Моторолка. Притомна ціна, закономірні покращення і претензія на раціональний вибір в бюджетному сегменті. Якось так зустрічає нас Moto G вісімдесят шість, смартфон, який дає прикурити конкурентам, але, звичайно ж, не по всіх параметрах. Розбираюся сьогодні, чи варта уваги дана модель і що змінилося, порівнюючи з минулим поколінням. Ну і варто зачепити тему концепції лінійки G, саме лінійки, а не точки. Та в будь-якому випадку вся суть полягає в тому, що це смартфони для людей, яким не потрібні надмірності. Просто достатня продуктивність, базовий набір камер, чудовий екран і хороша батарейка. Цим критеріям загалом і відповідає Moto G вісімдесят шість, але водночас він поранив мене, е, прям в саме серце. Справа в тому, що G вісімдесят п'ять, який я оглядав минулоріч, мав чудовий та прекрасний екран-водоспад. А деякі прекрасні діти технарні знають, що без водоспаду мені стає сумно. Так і в цьому випадку G вісімдесят шість повернувся передом до фанатів наліпленого захисного скла, плівок і теоретиків про кращу надійність. Смартфон отримав майже повністю плоске скло екрану. Ех, ну нічого, придушу свій гнів і розгляну загалом, що у нас по дизайну. Зелененький веселий колір задньої кришки – це, звичайно, позитивно. Є ще декілька забарвлень, а матеріал задньої кришки – екошкіра або поліуретан. По периметру плоскі матові пластикові рамки мають глянцеве обрамлення, що додає веселощів зовнішньому вигляду. З хорошого – сертифікація пиловологозахисту ай пі шістдесят дев'ять, а також міл ес те де вісімсот десять ейч. Замість п'ятої версії Gorilla Glass захисне скло тепер сім ай. Ті ж яйця тільки в профіль, але формально покоління новіше, тому вже приємно. Смартфон підтримує одну фізичну сімку та одну eSIM, а також таку рідкісну на сьогодні фічу, як слот під карти пам'яті microSD. В комплекті немає зарядного блоку, зате є кабель Type-C на Type-A та приємний жорсткий чохол. Враховуючи, що більшість людей носять смартфони з чохлами, то мати справді якісний варіант прямо в комплекті – це завжди плюс. Перейдімо до екрану, адже тут у нас майже шість і сім дюймів, пі олед, сто двадцять герців та десять біт. Виробник трішки прокачав пікову яскравість і загалом смартфон себе поводить дуже непогано під сонцем, зважаючи на цінову категорію. У всьому іншому взагалі все шикарно, класні кути огляду та кольори. Замість роздільної здатності Full ейч ді плюс в Moto G вісімдесят п'ять цього року в нас аж так звана півтора ка панель. Деталізація дійсно чудова, але на мою скромну думку Full ейч ді плюс в цій категорії смартфонів вистачає прям з головою.
В плані заліза маємо трохи потужніший Mediatek Dimensity сім триста. Різниця наче невелика в бенчмарках, зате Mediatek розкрив можливість запису чотири ка відео, яку в попередній моделі різав Snapdragon шість ес Gen три. Ну і комунікаційні модулі теж підтягнулися, тепер Bluetooth п'ять і чотири замість п'ять і один, а також підтримка Wi-Fi шість. А от по пам'яті все більш стандартно: вісім оперативки, двісті п'ятдесят шість постійної. Оперативку залишили старішого стандарту, а постійне сховище змінили з ю еф ес два і два на ю ем сі пі. Втім, це практично не вплинуло на швидкості. Система працює на п'ятнадцятому Android з власною моторолівською оболонкою Hello ю ай. Обіцяно два роки оновлення операційки, але ми пам'ятаємо, що оновлення загалом не дуже сильна сторона компанії. Скажімо, я тестував смартфон в середині кінці серпня, а патч безпеки був досі ще за квітень. Загалом оболонка характеризується простотою та підтримкою багатьох корисних жестів. Рівень кастомізації досить непоганий, але всіляких нагенерованих шпалер нейронками чи чат-бота-помічника G вісімдесят шість немає. Тут вже штука така: хочете штучного інтелекту, купляйте цього року лінійку Edge. Але щось я підозрюю, що зважаючи на те, скільком людям вже остогид той ШІ, то його відсутність в G вісімдесят шість не буде мінусом. Головне, що Circle to Search працює, а решта – дрібниці. Смартфон працює швидко та стабільно, але плавність анімацій бажає кращого. Тут вже варто дочекатися оновлень з надією, що маленькі ривки при активному серфі між застосунками пофіксять. Зате в іграх ця штучка прямо дуже непогано себе показує. Ніякого вам тротлінгу, дуже помірний нагрів і стабільний еф пі ес на середньо високих налаштуваннях у вимогливих іграх. В ігровій панелі можна вімкнути турборежим і витиснути ще трохи більше еф пі есів. Та йшов вже який місяць, а на смартфонах Motorola в ігровій панелі досі не пофіксили лічильник частоти кадрів та температури. Ніби не страшно, але ж мамині мобільні геймери, які люблять постійний моніторинг системи, можуть бути розгнівані. Камери на апаратному рівні майже без змін. Фронталка на тридцять два мегапікселі отримала трішки кращу світлосилу в значенні еф два і два. Так само трохи шарпить шкіру в день, як і на старших братах з лінійки Edge цьогоріч, але загалом цілком пристойний модуль для невибагливого селфімана.
Так, фронтальна камера Moto G вісімдесят шість записує якось так. Динамічний діапазон міг би бути чуть краще, бачите, трохи небо пересвічує, але загалом е, цілком окей. Е, при ходьбі навіть якась стабілізація, електронна, звичайно, що відпрацьовує. Е, оцінюєте, як пише звук, чотири ка тридцять, в принципі, більше й не треба для фронталки. Ось.
На задній спинці чотири кружельця, і лише два з них камери. Всюди обман та бутафорія. Але в кого була в школі християнська етика, той особливо не здивується. Ультраширик на вісім мегапікселів з автофокусом – це той варіант, коли результати виходять досить непоганими вдень, але вночі ти волієш цю камеру не вмикати. Ну а п'ятдесятимегапіксельний основний модуль зі світлосилою еф один і вісім та оптичною стабілізацією вже показує щось доволі цікаве в плані фотографій. Мені подобається деталізація та кольори знімків вдень, на додачу маємо непоганий динамічний діапазон та стабільну роботу ейч ді ар. Без перенасичень, без якихось штучних домальовок штучним інтелектом. Просто світлини досить наближені до реальності. Окремо похвалю портретний режим, який став швидшим та точнішим. А ще подякую дружині за її круті здібності кадрування, щоб якийсь стовп на фоні перетворив мене на якогось телепузика. Дякую. Дуже дякую. Запис відео в чотири ка – це добре. Стабілізація непогана для свого сегменту, іноді фокус летить трохи не туди, але нічого критичного, все залежить від сценарію зйомки. Так, запис йде при тридцяти кадрах на секунду, але цього цілком вдосталь для людей, які не ціляться у відеоблогерство та інші безкорисні заняття.
Хто таким займався у своєму житті? Розповідайте. Хто вірить у вічне кохання? А?
Moto G вісімдесят шість оснащений акумулятором на п'ять тисяч двісті міліампер. Розумію, що для багатьох буде спокусою дізнатися, що є ще Power-версія цього ж смартфону, в якої вже шість тисяч сімсот міліампер. Але це не означає, що звичайний джі вісімдесят шість має погану автономність. Навпаки, отримуємо досить активний день-півтори без розетки на easy. Процесор доволі енергоефективний, тому він сприяє хорошим результатам. Зарядка підтримується на тридцять ватів, не вражаючі результати, але чогось гіпершвидкого тут ніхто й не очікував. Бездротового заряджання, на жаль, немає. Спочатку я здивувався стереодинамікам на Moto G вісімдесят шість, і не в хорошому сенсі. Звук видався якимось геть необ'ємним та прісним, і це при тому, що минулого року все було чудово в цьому плані. Просто так це залишити я не міг і поліз в налаштування Dolby Atmos, в яких, в принципі, і полягала проблема. За замовчуванням стоїть пресет «Інтелектуальне аудіо», і щось він однозначно псує. Тому було переключено на пресет «Музика» і все стало на свої місця. Динаміки заграли як має бути. Дивно, можливо, поправлять з оновленнями, бо раніше і на інтелектуальному аудіо було все добре. Тому єдина маленька претензія до динаміків залишається в тому, що дисбаланс трошки от хотілося б менший, бо нижній динамік помітно гучніший за верхній. За біометрику відповідає класичне комбо, оптичний підекранний сканер відбитків пальців та звичайна фронталка для впізнавання вашого фейсу. Все працює цілком адекватно та швидко, якихось зауважень у мене не виникло. Отже, Motorola G вісімдесят шість – це такий собі крок вперед для людей-фанатів плоских екранів. Цю їхню пристрасть не поділяю, але можу зрозуміти привабливість цікавішого процесора, запису відео в чотири ка, повноцінного водозахисту та яскравішого екрану. Також новіші стандарти зв'язку, трохи більший акумулятор та покращені алгоритми основної камери гріють душу не менше. Однак за офіційну ціну в одинадцять з половиною тисяч на момент зйомки цього відео хочеться веселіші трохи швидкості пам'яті та трохи регулярніші й довші оновлення прошивки. А як вам цей смартфон від Motorola? Пишіть в коментарях свої враження і не забувайте проклацувати оці лайки, дзвіночки, підписки, щоб все було на своїх місцях. Сьогодні поради від Лисого. Значить, відпочивайте і трошки дистанціюєтеся від інтернет-у. Інтернет у максимально деколи, якщо це можливо. Так, але після перегляду моїх відосів, звичайно що. Вже після.
It's just something about you. Ooh, maybe I'm better off without you. It's just something about you. I just can't figure out. Ooh, I really hope that I'm wrong. Maybe I'm better off without you.